Давно було це, так давно, що світ вже й не згадає. Лиш серце в чудеса вікно цю казку пам'ятає. В краю чарівнім у лісах, там дух дерев могутній. Цей край до нас приходить в снах, лісистий, незабутній. У ті продавніші часи жили у хащах люди, і розуміли голоси птахів і звірів. Мудрі слухались в музику лісів, у пісню трави квітів, а сміх русалоньки, чи спів утіхою був дітям. У лісових річках дзвінки, огоїдаючись, летать, губило сонця промінь сміх, сльозу пронило щастя. Жила як диво див зеленого камавка. весь ліс, як в дзеркалі, відбив, в її очах смарах. Легка дивилася на світ здивованому в пташка. То несень, бо в траві розглядіти важко. Як задивляється на ліс, зеленим сяють очі, хмаринкою вітерець приніс, плакиттю погляд сочить. Соснові гілочки дзвонять зеленим дивограєм. Це мавка сонних пташенят у люлочках гойдає. Сплите колисочки і страв співучих і духмяних, розвісить лісом тут і там, колише неслухняних, як синю пісню заведе, здивуються вже люди, так, наче небо в ліс впаде, і синю стане всюди. Ось в річці милих жабенят гойдає у долонях, Сміються поголовки снять. Дитинством сосни соні, скриплять від старості дуби і тупцять старанно, їм мав чин голос голубий, немов бальзам на рани. Хіба ж бувають ті пісні зелені, чи то сині? Бувають, леле, спи ясний, то є пісні чарівні, так коли саючи мали Про прокурличе, рожева пісня від лелек пташа у небо кличе. Любила мавка ліс без меж, билинку знала кожну, і ти його полюбиш теж ліс не любить не можна. І розливався мавчан спів струмком весни і гристим. А люди слухали й без слів все розуміли чисто. Плели колиски діточкам, гойдали до світанку, дали ім'я отим пісням. Мочу ти колесанки так. Коли саночки пісні подарувала мавка у ті далекі давні дні, коли в річках русалки сміялись, вхай ще лісовик зачарував стежину. А люди розуміли всіх і звіра, і пташина. Та ось в один придивний день враз стало в лісі біло. Цупкий холодний дзень-зелень. З хмари не прилетіло, Мостило зручно на гілках, на травах, мов сузір'я. А мовка думала це птах, Лебеди кронить пір'я. Ти знаєш, був то перший сніг з холодними вітрами, а мовка ще чекала в вчіх, забавок з лебедями і простягала до братів тоненькі змерзлі руки, а сніг усе летів, летів. Уже близько час розлуки, на коси, вії, на чоло, Чим спати так схотілось, у соснах тужно загуло, до любих трав схилилась, заснула. Дивочи було, чи, може, все наснилось. Панує тітонька зима тепер у лісі дивню, де був колись зелений храм, палац там сніжний нині, і нім вітри, І люті, і холодні. Нема пісень, немає гри, лише сніги і льодники, а серце тітеньки зими, З цупких крижинок діти, та не сувора, бо й самі їй хочеться радіти. Навчить, як гірко збудувать, зліпить і снігу зайця. у щічки буде цілувати дітей та ще й сміяться. Ні, добре тітенька зима, з крижинок лише серце. Такі бувають ось дива, та вже б весна скоріш, воно розтопить блакитними піснями зими палац, а мавка спить, і ліс сповитий снами. Запанувала, як зима у тім казковім лісі, той людям ліс на рідний став, страшний, холодний, лисий, забули голоси птахів і звірів, трав та квітів. Пішли шукать нові дахи подалі від страхіття, ще, пам'ятаючи, пісні солодкі й дивні мавки, співали дітям у вісні зелені колесанки. У теплих хатках та ремках колисочки гойдали, а за вікном у білих снах сніжинки танцювали, вкладала тітенька зима вже з білими піснями. Сніжинок спати та й сама, стомившись, спочивала. Самотньо стало в лісі тіми звірами, комашкам. пішли шукати теплий дім для людьми і звірядка. У кого вдома діти є, чи котик, чи собачка, то друзі ваші і брати, без них життя не казка. А може, в когось є в селі старенька вже бабуся. У господарстві чималім корова й кінь знайдуться, і поросятко, й козеня, і квочка, й братик півник, то наша здавня єридня, помічники чарівні. Їх приручили до житла колись прадавні люди. Ще як зима у ліс прийшла, і біло стало всюди. А ти впізнаєш голос чий хто мукає? Корівка. Кітня вкає, пес гарчить, хто рохкає, це свинка. А півник братик на паркан вистрибує щоранку, Серед птахів домашніх пан всіх будить до сніданку. А ще виспівує в обід, нас на вечерю кличе. Ну а в опівночі від бід дім стереже й горище. Такі на світі є дива, це браття наші менші. Поволі час собі сплива, що сталось те на краще. В хатинках теплих з тих часів живуть і мріють люди. Забули лісу голоси. Та диво далі буде. Бабусі пам'ятають, щем пісень чарівних мавки, співають мами, діткам ще зелені колесанки, хрусте і мріє дітлашня. А в мами ось під серцем нове життя, нова душа, Нове серденько б'ється. Це дівчинка мала зроста, а братикам сестричка, для мами доня золота у хаті помічничка. Мала-мала, а вже жива, і чую голос мами: Обізнає прості слова, далекі, як в тумані. Десь дуже близько. Серця сто, спливає час помалу. Тук-тук, тук тук тук-тук, тук-тук. це б'ється серце мами. І доня ніжкою бува, буцне в живіт легенько, сміється мама, от дива моє ж мале серденько, Горить життя свята свяча Минають дні і ночі, і ось на світ мале дівча ясні розплющить очі. Як народилася, мов квіт, у все довкруж раділо, продовжить доня мамин рід, бо так життя схотіло Брати і сестри, вся сім'я зібралась до дитини. Яке ж даму тобі ім'я? Гануся чи Марина? Ні, все не те. Щось лісове в дитячому є обличчі, очей зелених погляд рве і в небо душу кличе, то звідки ж ти до нас прийшла маленька дивна доню, лиш тиша свідком їй була, дитя ще слів не ронить. А як хотілося братам навчить сестричку мови, людських, простих і добрих слів. Вони ж такі чудові, ходити, гратися, співати і життю разом радіти. І ліс великий показать, сестричці мріють діти. А мама мріє, щоб була в дітей щаслива доля, щоб мудрість їх життям вела, щоб шанували волю. Стояли міцно на землі, маленькі їхні ніжки, щоб славили в віках свій рід, серця були щоб ніжні. І руки, мами, два крила їм пригортали небо, щоб доля щедрою була, а більшого не треба. Часлини, доня підроста і вже за словом Слово, її маленькі ще вуста щось промовляють знову. Та тільки складно, все не так, не так, як у дорослих, і слово брат виходить бат. Наляй Ляку просить, які ж складні оті слова для вуз дитячих доні. І лише мама та ам-ам такі прості й знайомі. Минуло ще чимало днів. Вже по стежині чапа, мала дівчатко, прямо в двір, а з двору в ліс чалапа. Вітає квіти і птахи мала кумедна доня. Її душа, як пташки спів. Мов сонце у долонях. Доброго дня моя земля і мальви, й чорнобривці, співає донечка мала зустрічній кожній квітці Я, доня, схожа на росу, зелені маю очі. Я лісову люблю красу, і ліс мене кохає у лісі лине доні спів радіє кожній квітці Навчила мама ніжних слів, дитину ще в колисть. Іде, ступає прямо в ліс, нітрохи не боїться. Він не чужий, він рідний їй, як рідний сонцю й річці. Ось із трави у вущавині підмургує фіалка. Зозуля гену далині, рахує зазуляток, ліс не чужий і не страшний. Такий чомусь знайомий, дорослі ці такі смішні, Все кажуть, що він сонний. Веде стежина полотно в той світ, що знали люди, колись давно, давним-давно, що знали та забули, І раптом чує, ніби в сні, то ж Мавка, наша мавка. Ой. Як це дивно так мені не говорила мама. Птахи щинили справжній гвалт, задухмяніли квіти і рептом райдугою став над лісом день умитий. От диво думає дівча, яке ж то справді диво, її думки, немов свіча, веселку запалили, став прокидатись сонний ліс. Від дивоспіву доні, а вітер новину розніс. Вже прокидайтесь, соні. Збагнула дівчина, він спав, з тих пір, як спала мавка, і в снах надію колисав про час близький світанку. Ось так буває, що дива на цьому світі діти, біжить, мала, щоб ті слова. Ще й мамі розповісти Ну що ж, минули ще часи, забули казку люди, давно живуть в містах а ліс лиш згадують, як чудо, хоч інколи бува в казках, його згадають мами, а ще приходить він у снах, Дітей у мрію манить, вже коли санок не співа, ні бабця. Ні матуся, забули тих пісень слова, що мавчаними звуться, та зрідка, тихий вдалині, ще чути голос мавки, співає все свої пісні пташкам, дубам, русалкам, і просить у піснях людей, щоб не зрікались лісу, колись такий настане день. Що задзвенить ця пісня у кожній сонячній душі, у небі і веселці. Це просить мавка, збережіть любов до лісу в серці. Добраніч!